Бійці Російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії», що діють у складі Збройних сил України та беруть участь у боях на території Бєлгородської області Російської Федерації, заявили, що губернатор регіону В'ячеслав Гладков не з'явився на призначену ними зустріч, щоб забрати полонених російських військових. З огляду на це вони будуть передані для обміну українській стороні. Відповідне відеозвернення було оприлюднене у телеграм-каналі «Свободи Росії». Нагадаю, раніше командир Російського добровольчого корпусу Денис Нікітін оприлюднив відеозапис із двома, як стверджується, російськими військовополоненими, на якому запропонував губернатору Бєлгородської області В'ячеславу Гладкову зустрітися у храмі, пообіцявши віддати їх в обмін на можливість поспілкуватися. Більше про це будемо спілкуватися далі. На зв'язку із нами Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Сергію, ось як ви можете охарактеризувати цю ситуацію в Бєлгородській області Росії? Чому, на вашу думку, білгородський губернатор не прийшов і не забрав полонених або не прийшов хоча б поспілкуватися?
А, ну тут відповідь може бути дуже проста. Не отримав відповідні методички. На сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, що існують певні розбіжності у тих повідомленнях, які транслюють Міністерство оборони Російської Федерації і, власне, губернатор. Я так підозрюю, що він просто не отримав відповідні вказівки, а ви знаєте, що ініціатива не є сильною стороною чиновників Російської Федерації, тому, власне, він і не прийшов на таку зустріч, тому що не мав на це дозволу або наказу.
Пане Сергію, а от, власне, як ви думаєте, як далеко можуть зайти ці добровольчі утворення російські, які працюють, працюють, <laughs> які воюють на стороні Зе Ес У, і загалом, на вашу думку, чому немає такого опору в Бєлгородській області? Невже Росія кинула всі сили в Україну, на схід, зокрема, і зараз її території, можна сказати, що безборонні?
Ну, ви знаєте, треба розуміти, що бюрократію ніхто не відміняв, і Росія зараз, ну, виявилася не готовою до таких дій. Чому? Тому що, ну, ніхто протягом останніх тридцяти років об'єктивно не загрожував території Російської Федерації, такі плани просто не відпрацьовувалися. Зараз вони експромтом намагаються щось зробити, зараз вони е, намагаються там е, проводити певні рухи там Росгвардії, якихось підрозділів, але це поки що проводиться досить хаотично. Я скажу більше, для нас було важливо, щоб на цю, на цей напрямок противник зосередив більше сили, відволікши їх і знявши їх з інших напрямків, активної ділянки нашого фронту. Але навіть цього поки що не відбувається, за словами аналітиків Інституту вивчення війни Сполучених Штатів. Що буде далі, як ситуація буде розвиватися, будемо дивитися. Тобто задача на, для нас, як для України, відволікти на цей напрямок як можна більше сили противника. Це перший. А по-друге, спробувати нанести удар по напрямку Уразово-Валуйки. Якщо ви подивитесь, це такий досить важливий комунікаційний вузол, який проводить забезпечення підрозділів Російської Федерації, які оперують у Луганській області, зокрема на лінії Троїцьке, Сватово, Кремінна. Як ситуація буде розвиватися далі, побачимо. Адже навіть на ту реакцію, яку ми очікували, ну, очікували і передбачали, росіяни не повелися. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо намагання там перекинути то спецназ, то якісь е, підрозділи мотострілецькі, але якогось там сталого спротиву ми не спостерігаємо. Хоча, по ідеї, задумка була така, що противник мав би сконцентрувати досить серйозні ресурси для того, щоб видалити наші, не наші, а російські, руські, давайте називати їх так, російські патріотичні підрозділи з території Російської Федерації.
Пане Сергію, стосовно непорозумінь між російськими військовими, ну взагалі тим контингентом, який воює на території України, я думаю, що ви знаєте, ви в курсі, слідкували про те, що, ну, от, власне, Вагнер і ті військові, які на сході біля Бахмута воюють, про те, що, під, про те, що вагнерівці захопили підполковника сімдесят другої мотострілецької бригади, в них там якісь непорозуміння. Чи це все-таки ІПСО, яке працює для нас, для того, щоб ми собі вважали, що от вони такі от розсварені між собою і більш вразливі, чи все-таки справді в них між тими силами, які працюють зараз, які воюють зараз на території України, не все так гладко і не все так спрацьовано?
Ну, ви знаєте, звісно, хотілося б, щоб в них було не все гладко і не все так спрацьовано, але треба розуміти, що з одного боку це є таким, знаєте, досить цікавим знаком, який свідчить про те, що не все там є гаразд. Ви знаєте, цікава ситуація: за законом Російської Федерації, взагалі приватні військові компанії, вони заборонені для діяльності на території Російської Федерації. І що? Вони діють. Яка законодавча база, які співвідносини між, скажімо так, регулярними підрозділами і підрозділами тих приватних військових компаній, не зрозуміло. Тому і стаються такі прикрі інциденти. Сказати, що це набуло системного характеру, ще дуже і дуже рано. Але, знаєте, знак, він появився і є свідченням того, що зароджується, підкреслюю, тільки зароджується, і це треба усвідомлювати, такі розб-, таке розбалансування сил втрата концентрації і єдиноначалія, як колись казали в радянській армії, і це може свідчити про початок, підкреслюю, тільки початок наростання серйозних внутрішніх проблем. Але поки що говорити, що все завтра вони кинуть позиції, підуть, ще буде дуже-дуже зарано. Це такий поки що епізод, початковий епізод, який стався, але ми маємо робити свою справу, незважаючи поки що на такі місцеві тактичні деталі.
Пане Сергію, і хочеться поговорити ще про буквально одне запитання про російську армію. Глава розвідувального центру Міністерства оборони полковник Естонії Марго Гросберг, як повідомляє «Європейська правда» із посиланням на І Р Р, заявив, що у найближчому майбутньому Росія найімовірніше оголосить про нову хвилю мобілізації. На вашу думку, загалом, як ви оцінюєте таку можливість про те, що Росія буде знову мобілізувати?
Ви знаєте, для нас це було очевидно, що починаючи з кінця минулого року, коли стало зрозуміло, що Росії цих контингентів не вистачить. Тому, чесно кажучи, ми очікували цю хвилю мобілізації, починаючи з середини січня. Тому нічого нового ми тут не бачимо. Ми розуміємо, що противника просто немає вибору для того, щоб поповнити втрати, які вони понесли. Адже, знов-таки, навіть не за нашими свідченнями, а за свідченнями наших американських союзників, тільки в районі Бахмута, тільки в районі Східного фронту противник втратив більше ста тисяч військ. Це вбитими, пораненими, тими, що пропали безвісті або дезертирували. Але це втрати, їх треба поповнювати. Наскільки буде потужною хвиля мобілізації, досить складно передбачити, тому що ну, Росія знов-таки виявилася не готова до таких масштабних е, операцій, і зібрати то людей вони можуть, а от що їх взути, нагодувати, розмістити, навчити і забезпечити відповідним командуванням, з цим є певні проблеми. Тому е, ми не виключаємо, навіть більше ми очікуємо такої хвилі мобілізації, але наскільки вона буде ефективною, як швидко вони зможуть поставити відповідні ресурси у війська, ну, час покаже.
Ну і давайте поговоримо про українську армію. Зокрема, в С Ш А продовжать підтримувати Україну і допоможуть їй побудувати армію майбутнього. Про це в п'ятницю під час візиту до Фінляндії заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Reuters. Виникає запитання, скажіть, будь ласка, власне, що потрібно для того, як сказав Блінкен, сформувати армію майбутнього і скільки для цього потрібно часу?
Армію майбутнього можна сформувати тільки маючи суспільство майбутнього. Ви розумієте, що в будь-якому випадку армія є відображенням тих проблем, які є в суспільстві. І вона не є чимось відокремленим від цього суспільства, тому кожен з нас сьогодні формує армію майбутнього. Це і боротьба з корупцією, це і економічні реформи, це і верховенство права, і інші напрямки, про які можна говорити. Тому що матеріальне – це вже наступне. Головне, що в цій армії будуть люди, які будуть це робити. Як це буде розвиватися? Це, звісно, і відповідні умови для навчання і служби.
військовослужбовців. А я би сказав так, всіх українців, тому що треба розуміти, що війна не закінчиться завтра, і всі українці мають проходити через армію, тобто кожен з нас є армією майбутнього. Це і відповідне забезпечення, це і забезпечення, я кажу, і матеріальне, і технічне, і фінансове в тому числі. Це і розгортання нашого військово-промислового комплексу, адже ми не можемо постійно стояти з протягнутою рукою і чекати, коли нам дадуть чи не дадуть ті самі леопарди перші чи леопарди другі, коли нам дадуть чи не дадуть авіацію і так далі, і тому подібне. Але все починається, власне, з суспільства. Як суспільство буде готове будувати цю армію майбутнього, так, коли ця армія буде створена. Прикладом цього є Ізраїль. Я підкреслюю неодноразово, що ми маємо наслідувати Ізраїль в ситуації, яка склалася на сьогоднішній день, і не чекати, що хтось нам щось зробить. Ми маємо робити це самі.
Пане Сергію, дуже дякуємо за аналітику, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Це був Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України.